Звертаюсь до фіктивного президента України. Володимир Олександрович Зеленський. Ваша відданість, ваші пріоритети, ваша палка любов до Андрія Борисовича Єрмака нами була оцінена по достоинству. Так, ми вже бачимо, ми зрозуміли, що не Україна, не український народ, не перемога, не військові, далеко не на першому, і не на другому, і не на третьому навіть місці у ваших планах. Ці місця зайняті вже більш в ваших очах порядними людьми, відданими людьми, любимими людьми, одним словом, вашими друзями. Тому, як я просив попередньо у фактичного президента України Єрмака, так прошу і у вас, фіктивного президента України Зеленського, залишити нашу країну, поки вона ще називається Україною, аби ми змогли і встигли її врятувати. Бо з вами це просто неможливо, нереально. Або, як би ви сказали, not real. Ви любите різні красиві слова. Кейси, хуєйси, монобільшість, турборежим. Залишайтеся з цими словами при своїй думці, а не на цій землі, не в нашій країні. Залиште нас в спокої. І ми ще встигнемо і зможемо врятувати і своє життя, і життя хлопців, і життя країни, і Україну. Поки вона ще так називається. З вами ми цього зробити не зможемо.